Так, ми продовжуємо відеомарафон, прес-конференцію на тему «Як зупинити російський сценарій руйнації України». Нашим гостем зараз є Любомир Мельничук, депутат Львівської міської ради. І перш ніж ми повернемося до теми відеомарафону, розкажіть нам про останні свіжі події, які трапилися у Львові. Там буцімто місцеві мешканці, чимала група захопила приміщення Львівської обласної державної адміністрації, вимагала перемовин з головою Львівської ЛОДА Олегом Салом. Той буцімто написав заяву на звільнення, відтак буцімто цю заяву відкликав. О, ви її покажете? Прошу, розкажіть, будь ласка,
Отже, сьогодні, ну, по-перше, щоб щось захопити, треба, щоб воно було чуже. А я нагадаю, що приміщення Львівської обласної державної адміністрації є прямою власністю громади міста Львова. Отже, львів'яни прийшли до себе додому і хочуть відчути себе господарями на своїй власній землі. Вони прийшли мирно, вони прийшли без зброї, вони прийшли з намірами встановити пряме народовладдя. Тому що я перепрошую, коли наша країна вже скотилася в таку прірву, що просто людей вже просто викрадають з лікарні і вбивають, коли святого вже в цієї влади практично не залишилось абсолютно нічого, місто Львів, як оплот національної свідомості України, безперечно, дасть чітку реакцію. І він цю реакцію сьогодні дав. Отже, люди прийшли під стіни обласної державної адміністрації. Люди зайшли в приміщення обласної державної адміністрації. Люди не впустили сьогодні на робоче місце голову обласної державної адміністрації, ставленика президента пана Олега Сала. Люди попросили його написати заяву про звільнення. І ось він цю заяву написав.
можете показати її?
Так. Ми запропонували...
Ми хочемо так, щоб можна взяти її, так, щоб видно було її на камеру.
Будь ласка, так.
Можна, це заява, так?
Це заява, яка пише: я голова Львівської обласної державної адміністрації, Сало ОМ, заява, прошу звільнити мене з займаної посади президенту України Віктору Федоровичу Януковичу.
А то у вас копія, так? Це вже зроблені копії, так?
Оригінал є зареєстрований. Оригінал відповідним чином зареєстрований, ось, будь ласка, штрих-код. Відповідно до всіх інструкцій, ця заява має бути відправлена і, за моєю інформацією, працівники Львівської ОДА, які, я нагадаю, є так само галичанами, до речі, як і пан Сало, який є уроженцем, як я не помиляюсь, Жовківського району Львівської області.
Вони запевнили нас, що вони це передали вже напряму до адміністрації президента, щоб він приймав відповідне рішення про його звільнення.
А потім він відкличе їм.
Я вам більше того скажу, він вже її відкликав.
Угу.
Ну, по крайній мірі, в засобах масової інформації з'явилась така інформація про те, що нібито заяву він написав під тиском. Пам'ятаєте, коли депутати-свободівці після подій 9 травня заходили в приміщення Львівської обласної державної адміністрації, такий був ставленик президента пан Цимбалюк.
Цимбалюк.
Він теж написав таку заяву, а потім десь, зайшовши там в безпечне місце, почав викрикати, що на нього тиснули. То саме відбулося зараз з паном Сало. Тобто всі бачили, що ніякої фізичної сили до нього не примінялося, тим більше ніякої, люди є неозброєні, люди є абсолютно щирі, відкриті в своїх намірах. Звичайно, що йому всі кричали «ганьба», йому кричали, що в нього руки по лікоть в крові, оскільки вважають його ставлеником Януковича тут і співвідповідальним за ті звірства, які зараз відбуваються в країні. Тому позиція людей є абсолютно чітко правильною і по-інакшому бути не може. Окрім цього, після цього, як в Львові відбулися ці події, ми бачимо реакцію, вже в Рівному відбулися подібні події. Переконаний, що
Теж заяву написав, так?
не стосовно заяви, стосовно позиції людей, які так само прийшли в приміщення, яке належить їм. Тобто ми повинні розуміти, що ми повинні бути господарями на своїй Богом даній землі. Я повторюю, Львів – це не то місто, де будуть терпіти оці звірства, які відбуваються. Загинув наш побратим, наш львів'янин. Окрім того, загинули інші українці, громадяни України. Ми бачимо ці жахіття, які відбуваються. Депутати Львівської міської ради, Львівської обласної ради в більшості своїй, в переважній більшості, зараз є в Києві разом з помічниками, зокрема, я говорю зараз про «Свободу», з членами партії. Тому ми сьогодні прийняли відповідне рішення на Майдані, який вже зараз створений біля обласної державної адміністрації. Ми прийняли рішення Львівської міської ради, оскільки люди делегували нам повноваження, вони ж і вправі голосувати. Ми всього-навсього є представники людей. І коли декілька тисяч підтримали цю ухвалу, яку, зокрема, я запропонував, я вам зараз розкажу суть цієї ухвали, люди її безперечно підтримали одноголосно. Суть цієї ухвали – це присвоїти звання почесного громадянина міста Львова Сергію Нігояну, Михайлу Жизневському і Юрію Вербицькому. Окрім того, ще двом, які ми знаємо, що вони загинули, проте їх не ідентифікували станом на сьогодні.
Пане Мельничук, маленька ремарочка, допомога.
Окрім цього, ми встановили матеріальну допомогу в розмірі 50 тисяч гривень родинам громадян і проголосували за негайне підписання міським головою цього проекту ухвалу, який вважається проголосованим.
Угу. Там єдина поправка, він не Сергій Нігоян, а Самвел.
Самвел, перепрошую,
Насправді він Самвел, тому що це російський варіант його трактування.
це технічна помилка, перепрошую.
Так. Самвел, так. Угу. Зрозуміло. І, пане Мельничук, якщо ми зараз повернемося від львівських подій до теми нашого відеомарафону, як зупинити російський сценарій руйнації України, чи відчуваєте ви такий російський сценарій стосовно Галичини, зокрема Львівської області?
Я переконаний, що промосковський сценарій, про московську владу можна зупинити одним шляхом. Шлях цей називається пряме народовладдя. Тому що я, коли я сьогодні побачив тисячі львів'ян, які прийшли підтримати цю акцію. Це їхнє щире бажання. Вони не хочуть створення Галичини, вони не хочуть створення якоїсь окремої республіки. За Дніпром живуть такі самі українці. Можливо, дехто з них говорить іншою мовою, але наше завдання повернути їм можливість спілкуватись материнською мовою, коли ми говоримо про мовне питання. Окрім цього, безперечно, що українці страждають від цієї злочинної влади як в Львові, так само в Донецьку і в Луганську. Сьогодні не було жодного висловлювання про якесь від'єднання, про якийсь сепаратизм, про якісь інші речі. Ми пам'ятаємо, що робили представники партії регіонів в 2004 році. Пам'ятаєте той ПІСЮАР, Південно-Східна Народна Республіка, і зразу приєднувались до Росії.
У Сіверськодонецьку, який називають Сєвєродонецьк.
Так, пам'ятаєте цю історію? Жоден львів'янин не висловився сьогодні саме за такий сценарій. Ми прекрасно розуміємо, що це сценарій Москви. Ми прекрасно розуміємо, що ця влада Москви є зараз. Тому що це абсолютно очевидні речі є, що це промосковський кандидат. Ми бачимо, весь світ засудив події, і тільки Росія абсолютно мовчить і, по суті, схвалює цей режим, який зараз панує в Україні. Ми бачимо, як Україну розвернули повністю з європейського вибору в бік Росії.
Ну,
Звичайно, що в Кремлі зараз сидять і аплодують такому президенту, який є. Але я переконаний, що жодна влада не встоїть, коли проти неї повстає весь її народ. Ми зараз бачимо яскраві приклади, які відбуваються в місті Львові.
Повторюю, без жодних застосування зброї, абсолютно мирно, але рішуче і переконливо. Львівська громада сьогодні показала, що вона має чіткий рішучий намір бути господарем на своїй Богом даній землі. Коли вони думають, що вони можуть ставити своїх смотрящих тут і керувати за допомогою них, то я кажу, терпець людям вже ввірвався. Львів – це Бандерштат, це перше місто, яке завжди дає правильну, хорошу реакцію.
Я хотів вас запитати про таку річ. Як представника «Свободи», як депутата Львівської міської ради, як представника «Свободи», котра має більшість і в Львівській міській, і в обласній раді. Якщо раптом завтра чи післязавтра буде запроваджено надзвичайний стан в країні, чи випрацьована уже модель поведінки «Свободи» і депутатського корпусу Львова Львівщини?
Отже, сьогодні за дорученням створеної замість Верховної Зради Народної Ради, сюди за дорученням з відповідними інструкціями їде голова обласної ради міста Львова Петро Несторович Колодій. Він зараз є в дорозі, їде з Києва. Сьогодні вечором відбудеться відповідна нарада, де будуть пропрацьовані всі механізми стосовно подій, які відбуваються на оцю хвилину. Отже, у нас є чітке завдання. Перше – це створення виконавчих комітетів і перебирання влади до всенародно обраної обласної ради. Тому що насправді представники Львівської області обирали тільки обласну раду, але повноваження обласної ради є настільки мізерні, що вона практично не впливає на ситуацію в Львівській області.
Ну, вона сама колись делегувала свої повноваження, зокрема частину обласній державній.
Вона не делегувала свої повноваження, тобто це взагалі відбувся абсурдний сценарій.
Це був за закон.
Це проголосований закон, який замість всіх обласних рад делегував повноваження державним адміністраціям. Отже, ми прекрасно розуміємо і закликаємо всіх, хто має причетність до цієї влади, писати заяви на звільнення, переходити на сторону громади, не ставати катами власного народу. Тому сьогодні з відповідними інструкціями про створення відповідного виконавчого комітету і виконавчих комітетів на місцях їде за дорученням Народної ради, яка складається з всіх депутатів опозиційних і позафракційних, які не мають відношення до цього режиму Януковича. З відповідним дорученням їде Петро Несторович Колодій, який вечором вже буде в Львові, де проведе відповідну нараду, де буде напрацьований відповідний чіткий по пунктах план дій і будуть прийняті відповідні рішення. До того часу, я вам говорю абсолютні настрої людей, ніхто з Львівської державної адміністрації йти не збирається.
Одним зі сценаріїв Кремля, який широко описаний в інтернеті, в соціальних мережах, це є буцімто від'єднання, чи відколоти, чи відібрати, чи відігнати. Тут яке дієслово ми би не застосували, це західні області. Для того, щоб залишити ті території під своїм впливом. На тих територіях, звичайно, не перебиратимуть обласні ради і міські ради влади від районних і державних адміністрацій, там домінує партія регіонів, більшість і так далі. Тобто, коли відбудеться цей процес, про який ви зараз розповіли на заході України, то автоматично якби постануть різні моделі місцевої влади в двох, скажімо, чи в трьох територіях України. Це матиме якісь свої наслідки, або які це може мати наслідки, на вашу думку?
Ну, по-перше, я переконаний, що такими, якими ми були до цих подій, ми вже ніколи не будемо.
На всій території України.
Суспільство вже повністю є інше. І ці події, які відбуваються сьогодні, вони кардинально змінили розвиток України. І переконаний, що виключно пряме народовладдя зможе чітко розставити всі крапки над «і». Прекрасно розуміємо про різні сценарії, зокрема і сценарії Кремля, про розкол України, про створення там відповідних структур, які будуть підпорядковані Кремлю. Проте ми маємо сказати чітко і зрозуміло, це не наш шлях, це не наша позиція. Українці хочуть бути власниками своєї Богом даної землі. У нас є практично 80% українців. Ці українці живуть як і в Дніпропетровську, ну, наприклад, Нігоян, який став першою жертвою, він є уроженець, ну,
Нагорного Карабаху, вони звідти виїхали там.
і житель Дніпропетровська. Таких людей і в Дніпропетровській, в Луганській області, там, на сході України є так само багато. І ми мусимо дати можливість людям висловитися і почути їхню позицію. Ми чули, наприклад, як анонсувалося, що там в Харкові вийшло 100 тисяч на підтримку Януковича, але коли подивилися реально, скільки там було людей, там тих людей було абсолютно, там якісь бюджетники зігнані були. Тобто вони пробують проти справжнього народного повстання протиставити Нібито інше повстання, а виходить якась пародія, тому що за цю владу ніхто насправді не хоче виходити на вулиці. Виходить комедія якась, тому їм приходиться наймати якихось тітушок, щоб дезорганізувати ту всю ситуацію. Тому їм приходиться під тиском заставляти виходити бюджетників, які є напряму залежні від представників партії регіонів. Але товариство, так продовжуватись довго не може. Українці дають свою реакцію всюди, по всій території України. Я вже говорив, наприклад, в Рівному відбувається подібна ситуація. Я не знаю зараз, станом на зараз, що відбувається в інших регіонах. Але я абсолютно не здивуюся, коли люди прийдуть в державні адміністрації, під державні адміністрації і скажуть своє слово.
Це буде дуже вагомо, тому що тоді місцем повстання буде не тільки Євромайдан там, чи вулиця Грушевського довкола зібрані спецпідрозділи, а це стануть ті території, де насправді, як ви кажете, може бути зреалізоване пряме народовладдя. Так? Для цього треба, звичайно, щоб і люди це розуміли, і ті, кому делегують люди ці права, ними скористалися сповна. Так? Скажіть, будь ласка, можливі два варіанти, як завжди, ну, як мінімум два варіанти. Це один оптимістичний, позитивний, один песимістичний, негативний варіант розвитку подій. Один варіант – це коли влада зрозуміє свою відповідальність перед народом і почне конструктивно діяти і визнавати свої помилки і йти назустріч народу. А інший варіант, коли влада цього не робитиме і буде ескалація конфлікту. Свобода, депутати Львівської міської ради розглядають обидва з цих варіантів і мають реакцію на кожен з них.
Ну, безперечно, я переконаний, що місце депутатів зараз, станом на сьогодні, є на Майдані, де є так само багато і багато львів'ян. Повторюсь, депутати, зокрема від фракції «Свобода», в переважній більшості разом зі своїми помічниками, з членами партії, є зараз на Майдані, на вулиці Грушевського в Києві. Тобто беруть участь в всіх акціях, які зараз там відбуваються. Стосовно реалізації тих чи інших планів. Ну, товариство, я переконаний, що кожен львів'янин прекрасно усвідомлює, що зараз відбувається. В Львові не виникає питань стосовно євроінтеграції чи стосовно шляху до Росії. В Львові не виникає питань стосовно ставлення до режиму Януковича. В Львові цих питань не виникає. І в депутатів Львівської міської ради, які є представниками тої громади, так само цих питань не виникає. Ми всього-навсього представляємо інтереси наших виборців, які зараз стоять поруч з депутатами, які ще лишилися тут Львівської міської ради, і висловлюють свою позицію спільно. Тому Проти будь-яких їхніх кремлівських планів, тих чи інших сценаріїв, єдиний вихід з ситуації – це є пряме народовладдя. Люди втомилися від того, що їхнього голосу просто не чують. Якщо ви думаєте, що, наприклад, це є якісь заведені люди, які зараз там підтримують будь-кого, то ви помиляєтесь. Люди є дуже прискіпливі, і люди дуже уважно слухають тих, хто їм виступає, зокрема і в Львові. І що їм говорять так само. То вони підтримують ті ідеї, які є раціональні і розумні, і вони не підтримують інших сценаріїв. Тому якщо хтось захоче, там, я не знаю, ділити булави якісь зараз, створювати якісь там інші структури, переконаний, що ні в кого нічого не вийде. Тільки разом, як єдиний міцний кулак, львівська громада може дати відсіч оцій злочинній владі, яка є зараз в місті Львові. Що вона і зараз безпосередньо в ці хвилини робить. Тому я, з вашого дозволу, буду завершувати вже, бо зараз я більше потрібен там поруч з львів'янами.
Дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли час і взяли участь у нашому відеомарафоні.
Вам дуже дякую. Вам дуже дякую за запрошення.